Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити ще з одним королем татарської кухні – сметанник. Це дуже ніжний і дуже смачний десерт, який готується просто і з доступних інгредієнтів. Спочатку 5 грамів сухих дріжджів розводжу в 200 мл теплого молока. Додаю столову ложку цукру і залишаю в теплі, щоб дріжджі почали працювати. В миску розбиваю одне яйце, додаю 2 столових ложки цукру, дріжджі з молоком, 30 г м'якого вершкового масла і перемішую. З цієї кількості інгредієнтів тіста вийде 2 великих пирога. Потім поступово додаю борошно. Також додаю трошки ванілі, дрібку солі і замішую тісто. Додаю 2 столових ложки олії і добре вимішую тісто. Воно повинно бути м'яким. Борошна в мене пішло 450 грамів. Тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю хвилин на 20-25. За цей час роблю начинку. Для одного сметанника я беру 550 грамів сметани. Сметану беріть не нижче 20% жирності. Ви ж пам'ятаєте, щоб вийшла смачна випічка, треба брати якісні продукти. 4 яйця та 150 грамів цукру. І добре перемішую. Ні крахмаль, ні борошна в начинку не додається. Тільки сметана, яйця та цукор. Важливо, ні в якому разі не треба збивати. Тут просто треба гарно все змішати, щоб цукор розчинився. І все. Тісто ділю на дві частини. Одна піде на сметанник, а з іншої зроблю або ватрушку велику, або пиріг з ягодами, але то потім. Зараз мені важливо показати вам, як робиться найсмачнющий татарський сметанник. Розкачую тісто тоненько і викладаю в форму. В моєму випадку це сковорідка, яка дісталась мені в спадок від мами. Ви тільки погляньте на її ціну – 90 копійок, але для мене вона безцінна. Розміри моєї форми: нижній діаметр 25 см, верхній 29 см, висота 3 см. Обов'язково треба зробити бортики. Виливаю начинку і роблю знаменитий красивий візерунок по краю.
Нічим не змащуючи, відправляю в розігріту духовку на 40 хвилин. Випікаю без конвекції при 180 градусах. Готовий сметанник дістаю з духовки і змащую бортики вершковим маслом. І залишилось зовсім трошки. Дочекати, щоб сметанник охолонув, і збирати близьких на смаколик. Ви тільки подивіться, який він красивий, а як він ріжеться, як по маслу. Це дуже смачний та ніжний пиріг. Готуйте з любов'ю, і буде вам щастя!